І от поки ми готувалися, Вітя тут знайшов величезну таку книгу японських, так, японських віршів.
Японську?
Мені теж дуже подобається японська поезія. І от кілька спроб, кілька мініатюр таких, спроб мініатюр у стилі японської поезії. Сонце втекло в іншу галактику. Без Бога вмерла церква. Ну, тут окремі з них треба пояснювати. Я розкажу історію цього вірша. Це було, напевно, у 2003 році, коли я вперше поїхала на творчий з'їзд молодих письменників в Ірпінь, будинок творчості письменників. Поїхала з Тетяною Василівною Яковенко, моєю наставницею, і Віталієм Борецьким. І от ми їхали назад, їхали уже поночі. І якось, це зараз там церква соборна, соборній підсвічується навіть вночі. Тоді якось не було, ліхтарі не працювали. І все це було якоюсь такою, ну, декорацією. Всі будинки, включаючи церкву, в ту ніч були якоюсь такою, ну, картонною декорацією, мені здавалося. І тому я подумала, що коли сонце виграє на куполах, тоді в тій церкві є Бог. А коли сонця немає, то і церква якось не виглядає вночі. Ну, а це суто пейзажна така замальовка. В червневому надвечір'ї небосхил багряний. У райських садах достигли черешні. Наступна мініатюрка, яку не розуміє ніхто. Ну ніхто не може зрозуміти, до чого ж там ті кури. Я прочитаю, і може мені хтось скаже, ну, свою думку з цього приводу.
Через 5 років.
А чого так довго? У баби Маріки покрали кури. І ще одна озонова дірка на совісті у Ікара.
Бачиш.
Він собі зробив крила з пір'я курячого.
Так, покрав кури в баби Марійки, зробив крила.
Щоб зробити крила. <laughs> Оля, ну як ніхто не розуміє?
От.
Я ж тобі вже казала.